Можеш за хвіст ухватитись.
Може.
Нормально.
Бля.
Хто в домі, біля дому хто?
А де він був?
Я?
Що він замутився? Що за хуйня?
Ну.
Ну так я ж тобі варіант предложив.
Може, РПшиться?
А давайте сейчас вариант дам
А Ігор замутив?
Да, тоже.
в голову твою, почухаю. Так, так.
Ви щось хотіли, мужики, чи просто домахатися?
Замол... Замол... Просто домахаться.
А, я понял.
Дайте по... Давайте подеремся, ну. Два на два.
Так може, значить, зараз і подеремось, поїдемо там.
Так, так давайте.
Тут? Ну ви.
А чё это мы снять не...
Давайте.
А чё это мы снять не можем?
Ну давай, блядь, один на один, хто?
Давай, со... давай, давай, со мной давай.
Давай.
Только ты чуешь? Чуешь? Прячь ту свою иглу, иглу, эту зброю, чуешь? Зброю спрячь. Чтобы не получилось. О, все. Все. Ну что? Ну что, давай.
Давай.
Давай. А, чуешь?
О!
Ты там, ты там ничего не забыл?
Чую. Може, і забув, блядь.
А ну давай. Не, что, что, что забыл?
Shh, easy there, easy. Hey, hey.
Здоров, мужик, що ти? Що, Педро?
Та потихеньку.
Та здоровий цей мужик. З кабаном на голові.
Та, я не сумніваюсь в нашому.
Я теж не сумніваюся, але подивимось зараз. У. Наш хоч і не молодий, проте досвідчений.
Та. Він всіх покладе.
Ну я ж кажу.
О, добре.
Тут сумнівів ніяких не повинно було бути.
Хлопці, що? Є з чим привести до тями вашого? Воу, воу!
Ого. Та хто це такий, блядь?
Хто ти, бляха, такий?
Збиваю всіх дивом.
Мужик, ти що? Обережніше там за кермом.
Що, мужики, ще питання є, нема?
Давайте вже іншим разом, мужики.
Ой, голова болить.
Мужик, давай обережніше там на дорозі, добре?
Нормально, на тобі пива.
Ну ти такий кнур, кнур нормальний, добрий. Як тебе звати, чуєш, кнуряка? О, ну, а чо, почти, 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 да.
Та ти теж здоровий, знаєш, кабан, почти поклав мене. Мак Твістер звати мене. Ну, трохи, трохи, так.
Гарний бій, гарний.
Ну, по, ну поняв, ти у мене якось в глазах блимкав, отак от, о.
Ха-ха, ну, маленький, але бачиш, ш- швиденький.
Ах ти, ну, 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 ладно, давай, чуєш, от, твоє, твоє здоров'я, чуєш, кнуряка.
Да, давай, давай. Мгм. Давай, кнур, давай.
Давайте, хлопці.
Не поняв, я не кнур, це ти кнур. Все, ладно, давайте.
А що це в тебе на голові, мужик?
Що це у мене на, на голові?
Ну що це за голова звіра якого?
К- Кабан же ж наче, ні?
Наче кабан же ж?
Ну да. Ти знаєш, що таке кнур? Чи не знаєш?
Я не зовсім розбираюся
Кнур?
Ех, ну почитай,
у...
Та це ж наче це, у, св- у свиней чоловіки оце.
почитай. Ха-ха-ха.
Ха-ха, ні, хіба?
Знаєш, знаєш.
Ну?
Ну ти своїм потім розкажи, що таке кнур, а то вони
Добре, добре.
Є в мене одна здогадка, тому я розумію, чому ти образився.
путають. Ну. Да, хлопці, да.
Не зважай.
Ладно, пацки, давайте, удачі.
І вам також, хлопці, давайте.
Все, вам теж давайте зустрінемося ще.
Давайте, побачимось.
Давайте.
Побачимось, кнури. <laughs>
Хе-хе.